Дональду Трампу, та в принципі воно як вже і догма, швидше за все, йому байдуже, на яких кордонах завершиться війна. Коли знаходишся за сім тисяч кілометрів від місця ведення бойових дій, через океан, через декілька часових поясів, то для тебе, ну, десь там Костянтинівка, а, а як вони кажуть, Авдіївка, ну, вони не можуть пронести там, що там, Покровськ. О, для них це настільки далеко, то для Дональда Трампа йому здається, господі, ну, взяли олівець, взяли мапу, тут прокреслили, тут вліво, тут вправо, це ваше, це наше, тут залиште, тут відійдіть, і все, і війна закінчиться. Він не переймається ментально, він чудово, він, він не розуміє або не хоче розуміти, що кожен рух олівця – це життя е, цивільних, це життя військових, це здоров'я військових, здоров'я цивільних, е, життя долі великої кількості родин, людей, це країна. Це не можна взяти, як свого часу в Африці або на Близькому Сході ділили. Так, ну тут підмандатна Британії територія, ми тут прокреслили тут, нормально, нормально, сюди, окей. Подивіться, будь ласка, на кордони Єгипту. Все прямо, паралельно, перпендикулярно, бо це пустеля, там нічого немає. З Україною так не виходить. Трампу обов'язково треба завершити війну якомога швидше. Ще раз, неважливо, як вона завершиться, неважливо, наскільки вона буде довгою, це перемир'я, бо завжди можна сказати, то був не я, то все зробив Байден, то Байден розпочав війну, то Байден зіпсував мій мир і так далі, і так далі.